11 клас, зима, у мого друга Романа день народження. Ми з пацанами по старій традиції подарували йому гроші. Ну, знаєте цю гру, там, де ви по колу один одному даруєте 500 гривень. І виграє той, хто перший помре. От. День народження – це таке неймовірне свято, всі хочуть чогось незвичного, неймовірного, неочікуваного. Тому ми пішли бухати. Алкоголь, як ви знаєте, досить сильно тормозить організм. Тому, аби нівелювати це тормозіння, ми вирішили запивати енергетиком. Фізика, їбать!
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Підпишись на наш канал, постав лайк, напиши коментар, це нам дуже допоможе розвивати український стендап.
Я мало що пам'ятаю з того вечора, але, на щастя, в мене є відоси. На одному з відосів я виглядаю як бармен. Хіба що замість текіли і гренадіну у мене нон-стоп і хлібний дар. А замість оцього шейкера у мене рот Ромка. Проходить трохи часу, ми все випили, пора вже вертатися додому. Ми йдемо, отак під ручку, Ромко по центрі. І тут Ромко падає. Ми його піднімаємо, а він просто не стоїть на ногах. Мабуть, він випив стільки енергетика, що його енергосистема тупо не витримала. Ну от. Ми зробили ще 9 підходів тяги Ромка з-під землі. Але він все рівно не стоїть. Лежить, як пляцок, розлігся червоний, схожий на 50 літрів розлитого кисіля. Люди на нас увагу не звертають, тому що Ромко впав біля церкви. Всі думають, що він б'є поклони. На щастя, до нас підійшли якісь чуваки, викликали нам швидку допомогу, і ми почали загружати Ромка в машину швидкої допомоги. Загружати п'яне тіло в машину – це їбать нетривіальна задача. Збоку це виглядало, ніби ми засовуємо гівно назад в сраку. Ми приїхали в лікарню, положили Ромка, засунули його, і тут лікар дістає здоровенний шланг. Я дивлюся на лікаря, лікар дивиться на мене, шланг чомусь дивиться на Ромка. Я питаюся в лікаря, то якась пожежа? Лікар каже, та, труби горять. Будемо зараз промивати Ромку шлунок через рот. Не переживайте, не страшно. То майже як клізма. Хіба менше смердить. От як неприємно це звучить, так воно неприємно і насправді. Я це знаю, тому що я колись ходив до гастроентеролога, і мені потрібно було пускати зонд. Хто не знає, зонд – це така трубка, в кінці якої є камера. От, тоді я пішов до лікаря. До речі, цікавий факт. Чим дешевша клініка, тим товстіший зонд.
В той день я цього не знав, вирішив зекономити. Приходжу до лікаря, сідаю, він дістає якусь, відкриває шуфлядку і дістає звідти здоровенний, чорний, товстий кінський хуй. Як виявилось, це ендоскоп. Підходить до мене з цим чудом і питає: будеш? Каже, то не страшно. А я 2 дні не їв, аби прочиститися, і все рівно обісрався зі страху. Він дістав тримач, це така кругла штука з отвором, який вставляють в рот, аби в тебе не закривався рот. Виглядає один в один, як якась оральна затичка для збочинців. І от я лежу, в мене в роті оральна затичка для збочинців, в лікаря в руках здоровенний кінський хуй. Я дуже боявся, що зараз зайде хтось з моїх знайомих, я би ніяк не відмазався. Що би я сказав? Я так лікуюсь. Я лежу там в лікаря, в мені метровий чи півтораметровий шланг і дві думки в голові крутяться. Перше питання. Цікаво. Скільки я зекономив? Друге. Як же добре, що до уролога я записався в дорожчу клініку. Так ось, повертаємося до Ромка. Ромка все ще лежить в лікарні. Лікар з таким натхненням запхав йому в рот шланг, що мені здалося, що він чисто ради цього там і працює. Ромка почала накачувати водою, ця вода почала з нього виходити, а потім почало текти щось червоне. Лікарі почали перешептуватися. Кров, внутрішня кровотеча. Я думаю, пізда, Ромко порвався. Лікарі десь бігають, шукають якісь нитки, чи чим там заштопують людей, які порвалися, я не знаю. А я думаю, як я це буду пояснювати мамі Ромка. Типу, алло, та? Ромко? Його накачали водою, і він лопнув. Я думаю, ну не можуть ж так просто люди рватися. Починаю заспокоювати лікаря. Кажу, він не порвався. Я знаю Ромка. Він міцний. Як потім виявилося, ця вся червона вода – це був енергетик, не кров. Лікар нам виписав такий здоровенний список лікарств. Ми з цим списком лікарств пішли вночі з хлопцями в другій ночі в аптеку. Це ж були ті часи, коли аптеки працювали цілодобово. Зараз вже не так. Зараз би Ромко здох.
Ми приходимо в аптеку, я даю той папірець. Аптекарша називає якісь позаземні суми тих препаратів, у нас з хлопцями ледве хватило на третину, ми думаємо, що робити. І тут я згадую, що в мене в руці лежить Ромкова куртка. Коротше, ми дістали всі гроші, які ми йому дарували на день народження, і потратили їх на лікарство. Тепер виходить, що наш подарунок на його день народження – це те, що він не здох. Грубо кажучи, ми подарували йому життя. Це, до речі, було важливо, адже якби ми подарували йому гроші, і він в той же день помер, то він би виграв. Повертаємося ми до лікарні, віддаємо ліки лікарю і сидимо, чекаємо в коридорі. Я не знаю, чого ми там чекали, на що ми очікували. Мабуть, очікували, що Ромко зараз з'їсть ці таблетки, вийде і такий: о, я воскрес, йдемо далі бухати. Але Ромко не вийшов, зато приїхали поліцейські. Олег, який сидів біля мене, як їх побачив, одразу почав переживати, казав: блін, та це капець, якщо поліцейські мене посадять в тюрму, батьки мене з дому виженуть. Я думаю, як ти плануєш жити вдома, якщо ти будеш сидіти в тюрмі? Поліцейські підходять до нас, кажуть, так-то, так-то, треба з'їздити до мами Ромка, пояснити, привезти їх сюди. І ми сідаємо в машину. І тут я маю пояснити, що Ромко, що Олег, що я, всі ми пили однаково, і ми дуже п'яні. Це було особливо видно по Олегу, бо він їхав в машині поліцейських і задавав досить цікаві питання. Типу, а де у вас тут марихуана? В бардачку, да? А ми можемо збити бабцю, якщо включимо мигалку? Пане поліцейський, а що ви відчуваєте, коли проїжджаєте лежачий поліцейський? В один момент Олег згадав, що потрібно подзвонити до своїх батьків і попередити, що він буде пізно. Але всіх нас телефони були розряджені, тому він попросив телефон в поліцейського. Бере він телефон поліцейського, заходить в програму «Контакти», набирає мама і дзвонить. Там піднімають. Олег щось каже, типу: алло, мама, привіт, як справи? Я сьогодні буду пізно. Йому відповідає щось типу: що? Та ти ж з нами не живеш.
Олег збиває, віддає телефон поліцейському, каже дякую. Повертається до мене і каже: ти поняв? Вони все ж мене вигнали. Це все, дякую.
Дякую, що дивишся це відео. Подивись наші інші відоси, у нас їх дуже багато. А також ми пропонуємо тобі спробувати себе на сцені, так само, як ці хлопці і дівчата. Приходь на курс, пройди навчання, ми напишемо перший твій монолог разом, ти виступиш на сцені на повний зал і запам'ятаєш це на все своє життя. Приходь, сцена тебе чекає.